Володимир Свідзінський. Прозорий січень небо розтворив. Прозорий січень небо розтворив і знову світло світові явив. Срібліє обрій в ніжному тумані. Широко день роздав блискучі грані, і я дивлюсь, і всі щасливі дні, що спопеліли в сонячнім вогні, як віяло, таємною рукою розгорнене, встають передо мною. І первісна затаєна любов на мляве серце наливає знов. Над паростком, над весняним потоком схиляюся і плачу одиноко. Хто погубив його? Чия рука? Незаймано пливе Дунай ріка. Де ж огнище на мрійному смерканні? Де постать мила в білому убранні? Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.